Вітаю всіх! Станом на 10 лютого Південноукраїнський енергокомплекс працює у штатному режимі. Радіаційний, протипожежний та екологічний стан залишаються у межах норми. Ворог продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру, створюючи додаткові виклики. Але ми тримаємо енергетичний фронт. Фахівці Південноукраїнського енергокомплексу забезпечують стабільну роботу підприємства та виробляють необхідні обсяги електроенергії для країни. Ми продовжуємо вдосконалювати внутрішні процеси та посилювати заходи безпеки. Зокрема, покращуємо систему надання першої медичної допомоги. Вибудовуємо тісну взаємодію з міською екстреною службою, а також медичними закладами Вознесенська та Миколаєва. Це дозволяє оперативно реагувати на складні випадки та надавати якісну допомогу. Південноукраїнський енергокомплекс активно підтримує талановиту молодь і сприяє розвитку патріотичного мистецтва. Діти нашого регіону, а також дорослі, долучилися до всеукраїнського творчого проєкту НАЕК «Енергоатом» «Все буде Україна». Минулого тижня ми відзначили переможців, фіналістів та учасників, які своєю творчістю доводять: українська культура живе, розвивається та надихає. Мистецтво має велику силу, воно підтримує та об'єднує. Сьогодні, як ніколи, важливо зберігати нашу ідентичність, плекати любов до рідної землі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава героям!